Сердечно вас вітаю, мої любі. Сьогодні у нас продаж квартири, вам приємного перегляду. Це у нас бізнес-клас, ЖК називається Tetris Hall, знаходиться в самому центрі міста Київ, Печерський район, закрита територія, охорона, консьєрж-сервіс, величезне лобі, супер архітектура, усе продумано, просто все в ідеалі. Я не знаю, які тут мінуси в цьому ЖК. У нас своя велика зелена територія, у нас багато дитячих майданчиків, багато місць для відпочинку, у нас є тренажерний зал, у нас є дитяча кімната, це ми піднялися на дах, у нас тут відкривається панорама на місто Київ, зацініть. Ну, де ви такі побачите? Можливо, ще в Тар'яні, але то потім. Потім у нас зони барбекю є на даху, які можуть бронювати та з друзями відпочивати. Цей міст, подивіться взагалі на цю архітектуру. Клас. Просто я навіть дуже багато тут разів був, але я передивляюсь відео і кайфую. Потім можете взяти чашечку капучино, будь ласка, також. Балдеж, балдеж. Якщо щось забув, то вибачайте. Потім по квартирі. Вона у нас на 19-му поверсі, 55 квадратних метрів. Кухня, вітальня, плюс окрема спальня кімната. Квартира нова, в ідеальному стані, тільки після ремонту. Як бачите, світло, затишно, виконаний дизайнерський ремонт. Що ще казати? Коли воно все в ідеалі, то можна просто помовчати. Тут і так все, я думаю, вам зрозуміло. Просто вау, мені дуже подобається. По ціні просять за неї 329. Недешево, скажу чесно. Але як є. І от кухня у нас також, у нас повна комплектація по техніці на кухні. Ну і квартира мебльована, як бачите, два кондиціонери. Також є підігрів підлоги. Висота стелі у нас 3 метри, такий вид з вікна, є лоджія, я вам вже її демонстрував. Що, ідеальна квартира? Покупайте. Якщо щось не сказав по ЖК, то вибачайте. Усім гарного дня, звертайтеся до нас. Пока.